Уперше від початку повномасштабного вторгнення президенти України та Росії Володимир Зеленський і Володимир Путін потенційно можуть зустрітися на особистих перемовинах, запланованих на п'ятнадцяте травня в Стамбулі. Ініціатива проведення цієї зустрічі належить США, які активно долучилися до процесу, а також отримала підтримку низки європейських держав. Перемовини розглядаються як можливий поворотний момент у війні, що триває вже понад три роки. Президент України Володимир Зеленський офіційно підтвердив свою готовність до прямої зустрічі з Путіним, наголосивши, що саме особистий діалог може відкрити шлях до реального прориву в перемовному процесі. Натомість Кремль наразі не підтвердив участі російського президента, зазначивши, що замість нього може бути направлена офіційна делегація. Знімальна група телеканалу ГОК вийшла на вулиці Горішніх Плавнів, щоб почути думки містян. Як вони ставляться до ймовірної зустрічі двох лідерів, які надії покладають на перемовини і чи вірять у можливість реального прогресу.
Ні, не вірю, тому що одна з сторін не хоче закінчити цю війну, і це Росія.
Хіба можна вірити тому, хто не, не, не соблюдає свого слова?
Хотілося б вірити. Люди вже настільки виснажені цією війною.
Ну от не вірю в те, що він не піде ні на що, йому треба вся Україна. Так що які там можуть бути переговори? Може, якесь тимчасове перемир'я і буде, а потім він там провокацію зробить і все. І опять будуть військові дії.
Я не вважаю, що взагалі вони зустрінуться, або якийсь інший буде представник, або взагалі відмінять. Я очікую, що все-таки це щось, якщо і буде відбуватися, то більше восени. Я вважаю так.
Мені здається, що це неможливо щось змінити. Вже стільки зроблено, що вже нікого не вернути. Тому ні.
Нема вже віри ні в що. Я хотіла, щоб був мир. Мені треба мир, але як це, як переговори вплинуть, я не дуже в це вірю.
Я не вірю, що будуть перемовини. Відмовляться. Або ті, або ті.
Ніяких. Тому що я думаю, що з Путіним неможливо домовитись.
Ми оптимісти. Тільки на краще надіємося.
Я дуже сподіваюся, що а, вся ця, як сказати, дуже неприємна ситуація закінчиться, е, тому що вже люди дуже стомилися, військові також дуже стомлені і насправді я вважаю, що можна досягти консенсусу якогось, тому що ну, це дуже потрібно народу. Ну, народ від цієї війни просто занепадає і ну, все знижується. Знижуються матеріальні статки у людей, знижується економіка країни. Вважаю, що потрібно зробити так нашому керівництву, щоб люди жили, ну, подумати просто про людей.
Я вірю.
Тому що я, ну, я хочу скоріше, щоб закінчилась війна. Звісно, щоб був мир. І скоріше б ми вже ой, м, були сво- вільні в нашій Україні.
Думаю, президент краще знає, що треба робити.
Я думаю, що перемовини нічим не закінчаться або їх зовсім не буде. Але якщо вони все-таки з маленькою вірогідністю будуть, це, я думаю, що все-таки тимчасово.
Миру вони не принесуть, тому що Путін не хоче миру.
Це гра часу. Я вірю тільки, що тільки, тільки силою Росію можна зупинити. Ну, мається на увазі, коли, коли весь світ за нас, коли він нас підтримує, то взагалі я вважаю, що тільки таким чином можна його зупинити.
Гра часу. Мені здається, просто Росія хоче набрати більше сил і вдарити, вдарити конкретно по нашій країні.
Для Путіна гра часу. Гра з життям не повинна бути.
Я думаю, що це гра часу. Хоча хотілося б, щоб був мир.
Дивлячись на те, як веде, ведуть себе сторони, так, особливо сторона агресора, я вважаю, що це все-таки гра часу. Вони не, не хочуть, вони ж як загарбники, розумієте, вони не хочуть ну, мирних переговорів. Їм потрібно, я так вважаю, кров і, і геноцид нації.
Що рішати, те й буде. Це не від нас зависить.
Можливо, в перспективі це щось і принесе, але в моменті, я думаю, це гра часу.
Хочеться, щоб мир, але вже за ці роки кажеться, що просто гра часу. Але, може, хоч якийсь час не буде цих стрілянини. Трошки легше буде людям там.
Агресору взагалі не можна довіряти. А у війнах люди завжди гинуть.
Ні. І ще раз ні. Тому що це агресор. Він постійно бреше. Він казав, що ну, ніколи не нападе на Україну. Крим – це українське все. Все, в рамках там границь. Напав. Йому вірить, чи що? Та Боже збав.
Звісно, ні. Ні. Ну як йому можна довіряти, якщо кожен день в нас гинуть люди? Кожен день.
Да ні, звісно. Наші військові гинуть. Як це ми не можемо довіряти йому? Ми йому взагалі, взагалі не можемо ніяк довіряти.
Ні, не можна. Коли йде війна, то обидві країни, і агресори, і ті, хто захищається, брешуть. І ті, і ті. Як можна вірити тим, які брешуть? З однієї сторони не варто, а з другої сторони, і що тепер? Все життя гинуть, хай і, і ті, хто народився, гинуть, чи що? Колись треба, лю- любі війни закінчуються миром.
Ні, не можна. Йому невоз- неможливо довіряти.
Ні, не можна. Тому і не домовляться.
Судя по тому, як він всі ці роки нас водив за ніс, то довіри мало. Хіба що побоїться цих всіх наших союзників теперіч.
Я думаю, закритими. Деякі речі, я думаю, що ми не повинні знати, тому що Переговори повинні бути в тиші, тому що, коротше, дуже багато є тем, які я вважаю, що народ не повинен знати. Ну, не, не всі, але все одно є якісь речі, які ми не повинні знати. Нам важливо, щоб війна закінчилася на тих умовах, при яких вона не повториться через декілька років, або ми будемо настільки захищеними, що ми зможемо дати відпір, як це було, наприклад, у двадцять другому році, або ще краще, що на нас не захочуть. Є речі, я вважаю, що дипломатія треба все одно тиші. І деякі речі, я не кажу, що повністю закриті. Частина інформації по-любому буде доступна для нас, але є речі, які, я думаю, що нам не скажуть ніколи.
Публічними, щоб ми знали, про що йде мова, а, які питання а, піднімають, на що погоджуються, на що не погоджуються. Ми мусимо це знати.
Повинні бути публічними, щоб усі знали, що там коїться, а не там потім нам кота в мішку достануть і все. Поставлять перед фактом.
Я вважаю, що ну, деякі питання все ж таки вони, мабуть, мабуть, будуть закритими е, від е, з інших людей, але взагалі краще, я думаю, щоб люди бачили, що взагалі відбувається, щоб ми хоча б за цим е, наблюдали.
Якщо вони будуть публічними, наші люди не дадуть їм поспілкуватися і все.
Народ повинен бачити, про що домовляються і що це за собою несе. Які для нас е, погані наслідки, які е, гарні. Так що я вірю, що все буде добре.
Я вважаю, що перемовини повинні бути публічними. Я навіть би зробила б е, у вигляді так, щоб люди могли поставити запитання, наприклад, так. Ну, звісно, це буде не в нашій країні, я це розумію, але ну, вони мають відповісти на питання людей, які їх турбують. І я думаю, що, подивлячись в очі людям, скільки, ну, у людей жалю, скільки у людей болю від цього всього, що відбувається, можливо, тоді якісь, ну, будуть зміни у їхньому рішенні.
Це вже як вони. Звісно, хотілося б публічні, щоб всі бачили, що це, звісно, відбуваються перемовини.
Я думаю, що публічними. Я думаю, щоб ще хтось із президентів був присутній на цих перемовинах з країн, які до нас схильні. Ну, тому що там постійна брехня від того Путіна.
Думаю, що публічними, щоб люди знали, що там робиться, до чого вони домовляються.
Більшість українців не вірять у швидке завершення війни після переговорів п'ятнадцятого травня, однак зберігають надію. Люди сподіваються хоча б на тимчасове припинення вогню, адже це збереже людські життя. Водночас довіри до агресора без реальних гарантій немає. Українське суспільство очікує чесності та публічності від переговорного процесу, навіть якщо частина тем залишиться закритою. Ми прагнемо миру, проте не за будь-яку ціну. Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.